Всім доброго вечора. У нас сьогодні понеділок, четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять дев'ять градусів тепла. Ні дощу, ні вітру. Подивіться на те небо. І сьогодні в нас відео на замовлення. Прекрасна жінка, дочка чудових батьків Григорія Ми-, Георгія Миколайовича і Галини Єфімовни, замовила мені це відео, щоб я відзняла її будинок, в якому вона раніше проживала. Леночка, знімаю. Вулиця Центральна тепер сімдесят чотири. Оп. Колись була не центральна. Ось так виглядає зараз цей будинок. Живе на зовсім іншому континенті наша красуня, але не забуває про ті місця, в яких вона провела, мабуть, дуже гарні роки свого життя. Де живуть хазяйновиті люди. Ну, ось тобі. Багато чого змінилося, звичайно, але я отак пройду, щоб нагадати тобі, щоб ті спогади в тебе сколихнулися в душі. Тільки не плач, обіцяєш? Тут тепер стежечки нема. Краса неймовірна, люди дивляться за А ця лавочка взагалі фотосесії можна знімати. Привіт.
Красотулька.
Привіт. Диви, яка краса. Боже, яка краса. Ну, колись прийдемо, знімемо відео. Така краса. Так, ще обійдемо. Так розумію, колись тут був вихід, а тепер виходу тут немає. А може є, то я не бачу. Така краса, ось цей будинок. Котик спить. Бачиш, котик спить. Лін. Подивись. Привіт. Привіт, ти спиш тут, да? Спить. Спить краса. Думаю, що щось у нас вийшло перший, першого разу. Ти згадала місце, рідне місце, місце сили, яке, мабуть, і зараз тобі дає ту силу, витримку твоїй родині. Найщиріше вітання всім мам. Завжди пам'ятаємо, любимо. От і чорнобривці вже заквітли. Осінь скоро в Україні. Осінь. Помідорчики навіть є. Сливочки, перчик, огірочки. От що побачила, що десь висить огірок, відзняла, мабуть, щось або ще маленькі, або вже хтось їх і познімав. Отак.
Наше красиве селище, стараюсь, намагаюсь відзняти кожну хвилинку, секунду неповторних красивих сюжетів, пейзажів. Слава Україні нашій, нашим героям. Всім щастя, миру. Леночка, вам процвітання. Бережи вас Боже.